Бувають дні, мов чорні хмари, не видно й сонця у вікні. Щастя, нема одні примари, одні зітхання у тиші. Ці дні вриваються, зненацька, мов буря у людське життя, все викривають чудернацько, руйнують віру у майбуття. І неважливо, хто ти в світі. Багатий, бідний, молодий чи літ похилих, дні прожиті. Чи ти веселий, чи сумний, чи знатний, може, неважливо, коли вривається біда, усе міняється суттєво. У народі кажуть, не дарма, що до людей біда приходить, тоді, коли її не ждуть, вона в оселю сум приносить, від неї гіркі сльози ллють. Ніхто не може відкупитись від тих тривожних днів сумних, ми можемо нарікати. Злитись, мати претензію до тих, кого все добре, та, одначе, не змінить планів Божих, це, коли у допуску призначень випробування є твоє, його не може нести інший. Читаємо в Біблії про це. Ми знаємо, навіть цар величний, що мав багатство, славу, все, смертельно захворів, у ньому згасали іскорки життя. Складав вже заповіт для дому, ховав обличчя, бо сльоза слова благання умивала. О, Господи, згадай, що я ходив з тобою чистим серцем, і знов в очах бринить сльоза. Бог не без милості, у нього є милосердя і співчуття, додам років до віку Твого, як цінні були ці слова із уст пророка, що вернувся язеки, і це. Бог від царя не відвернувся, Бог свою милість йому шле, одужав цар, велика радість, злі темні хмари розійшлись, хвороб нема, далеко старість, побожні гості розійшлись. Чому ж цареві не радіти, немає хмар, а ясний день п'ятнадцять літ ще буде жити, хай буде радість, звук пісень і поміж гомону та слави. Пиття вина без хмарних днів царські палати зустрічали пророка, що одне хотів царя Язекії спитати, і з Вавилону гості ті, що були в тебе у палатах, що вони бачили в ті дні в твоєму домі. Все, мій пане, я показав їм від душі, яке ж це лихоє для тебе, зітхнув пророк в німі. Якби ж ти їм про милість Божу, що була явлена, сказав, пробач, що я тебе тривожу, та хочу я, щоб ти це знав, що прийде день, Вавилоняни скарби й багатство відберуть, твої нащадки не до слави, в полон на вигнання підуть. О, як знецінилася щирість, як знехтувався Божий дар, Бог протягнув цареві милість та нею. Знехтував лиш цар, як часто й нас Господь питає, що в твоєму серці бачить світ, воно сумує, чи співає, чи просто, просить в Бога літ життя побільше? Жити кожен багато хоче на землі, а ти скажи, чи хто спроможен Христа побачити в тобі? Ми просимо здоров'я, сили, Господь подай і захисти, зроби, щоб ми щасливо жили, від горя й сліз нас збережи, Бо, мов є нам милість продовжує із року в рік, та чи бачить нашу щирість? Неважно, який в тебе вік. Дитинство, юність, зрілість, старість для всіх нас правило одне. Господь продовжує нам милість, а вдячність наша, друзі, де, що бачить світ в твоєму серці, в твоєму домі, у житті, в Твоїй щоденній поведінці, у галасливій суєті? Ми часто хочемо показати добро нажити, свій комфорт. Про успіх, славу розказати, як ми уникнули пригод, а небо, що спостерігає, мовчки за кожним з нас щодня, шукає тих, хто засвідкує сьогодні в світі про Христа. Стараймось, щоб коли до себе покличе небо Голубе, ми звіт дали, Ісусе, люди у мене, бачили Тебе. アミン。